До повномасштабного вторгнення я був комбайнером, робив 15 років на комбайні. Ну, мене спонукало те, що щоб ворог не зайшов в нашу країну і щоб наші діти і ми жили мирно і дружно, і щоб все у нас було добре. А в даний час я займаюся логістикою, возим, підвозим, завозим, всякі пульки, ігрушки різні для хлопців, щоб хлопці стріляли, захищали, відганяли цих кацапів отсюда, з Херсонської області. Саме найважче це, мабуть, я думаю, що скучаєш по дому, по сім'ї, по рідним, близьким. А так, наче все, ну, більш-менш нормально. Получили ми ці машини більше як півтора року. Включається, мабуть, всім, проходимость нормально, тепло, комфортно, не ламається, їде. Я думаю, що набагато вона відрізняється від совєтської машини. Ну, я б щоб їм порадив, щоб всі йшли і захищали свою країну, бо якщо ми не захистимо, за нас ніхто і не захистить.